Збірна України дізналась свого суперника на чемпіонаті світу. Після похмільний синдром від Єврокубків «Динамо» та «Шахтар» синхронно втрачають очки. Дуже цікава турнірна таблиця після восьмого туру Української прем'єр-ліги. Все це в 13-му випуску проєкту «Третій тайм». Починаємо. Сьогодні ми будемо з вами говорити про український футбол. А поки хочу нагадати, що я буду вдячний вам за підписку на цей канал. Тисніть вподобайку, тисніть дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. І ми починаємо. Хочу нагадати ще про розіграш. На цій неділі ми будемо розігрувати м'яч футбольного клубу «Арсенал». Для того, щоб бути учасником цього розіграшу, треба бути підписаним на наш канал, ставте коментар на цій неділі і ставте вподобайки на 3 відео на цій неділі. І ти вже учасник цього розіграшу. Починаємо. Україна дізналася сьогодні ночі свого суперника на чемпіонаті світу, і це буде збірна Іспанії. На жаль, це не збірна Австралії, <laughs> але будемо грати проти збірної Іспанії. Іспанія зайняла третє місце в групі С. Вона програла Марокко, зіграла в нічию з Мексикою та виграла у Бразилії в останньому турі, що дозволило їй пройти з третього місця. Далі. А Україна виграла свою групу, вигравши у Парагвая та у Північної Кореї та зігравши нічию з Панамою. І от такий жребій Іспанія пролізла з четвертими через третє місце і попадає зразу на збірну України. Так, не пощастило, але все одно, дивлячись на результати збірної Іспанії, з ними можна грати. І я думаю, що збірна України буде конкурентна з ними. Це не так, якби грали дорослі збірні. Там конкурентністю, ну, скажімо так, не сильно би ми вірили в перемогу України. А тут я би навіть віддав би 55% збірної України, 45% збірної Іспанії. Тому що збірна України виглядала, ну, більш цілісно, ніж Іспанія в цьому розіграші чемпіонату світу. Ну, але подивимось. Цей матч буде завтра о 22:30. Ми цей матч з вами будемо обговорювати в суботу після матчу Україна-Ісландія. І <laughs> думаю, що щось позитивне з цих двох матчів ми будемо обговорювати у цю суботу. Погнали далі. Українська прем'єр-ліга.
Розпочався тур в п'ятницю з матчу Колос Рух, і несподівано Рух переміг 2-0. Я не очікував такого результату. Але Колос <clears throat> так, скажімо так, наситився своєю серією 13 безпрограшних ігор, що вирішив, <laughs> походу, зробити невиграшну серію, ну, поки з двох, ну, ігор. Але, ну, гра була, ну, дуже слабка від Колоса. <clears throat> Так, вони могли забивати, але Рух грав чуть ліпше, ніж Колос. Тому вони забили свої два голи. Скажімо так, Фал після класного, ну, навісу Копина замкнув передачу на дальньому куті. Класний гол. І другий м'яч це був пенальті. Такий пенальті, ну, був, рука була. І, ну, якщо Ріццолі, воно говорить, що в матчі Епіцентр Кудрівка там була рука, яка дозволено грати, то я вже не розумію, яка рука тут пенальті чи не пенальті, який рух дозволений, який рух не дозволений, яка рука в природньому положенні, яка не в природньому положенні. Я не розумію. Я коли побачив, що він виправдав суддю в матчі Епіцентр Кудрівка і сказав, що там все правильно зробив Кубряк і не дав пенальті Епіцентру, ну, знаєте, я не розумію, і що таке рука? От наступний матч Епіцентр Заря. Знову гравець Зорі вибиває м'яч, попадає Жордану, вот так от Жордан стоїть і вибиває, ну, м'яч так, м'яч летить від воріт, від свого гравця, але яка різниця? Ну, отак стоїть на ногу гравець, йому попадає в руку. Ну, що це, не пенальті? Ну, Епіцентру не ставлять в цьому сезоні пенальті, це в них пороблено. Ну, тому Епіцентр, це була 62 хвилина, 2-0 ну, програвали Епіцентр. І якщо б забили 2-1, до півгодини часу Епіцентру, я думаю, що вистачило, щоб хоча б намагатися зрівняти рахунок. Тому що в другому таймі вони грали набагато краще, ніж Зоря. Так, перший тайм провалено, ну, помилки, помилки, знову помилки Епіцентру. Вони не зупиняються помилятися, причому, як сказав Нагорняк, що помиляються одні ж ті самі люди, і Анджушич класний гол забив, і перекинув вратаря, і сам же і забив головою. Ну, крутий гол. Потім забив Вантух, також красивий м'яч. <laughs> Сам не очікував, я сказав, що я такий кожен день, ну, кладу. Класний гол забив Вантух. Якщо буде згода, то подивіться, дуже гарні голи забивали в цьому матчі.
І наприкінці матчу Епіцентр відквитав один гол. Вже не було часу зробити хоча б ще одну атаку. І Епіцентр знову програє Зорі і знову їм не поставили пенальті. Це, <clears throat> ну, Ріццолі скаже, що там також не було пенальті, тому що м'яч по касательній прилетів від свого гравця, маленьке розстояние, ну, перед м'ячом. Не розумію я цих пенальтів. В природному становищі рука, так. Це вони саме будуть вирішувати. Субота. Олександрія, Карпати. Тут також, да, я розумію, що тут була рука у Кампуша вот так, ну, виставлена. Вот так. Але також ну, відстань була, ну, дуже маленька. Але тут пенальті. Там не пенальті, тут пенальті. Там рука вот так, тут рука вот так. Тут пенальті, там не пенальті. Так, я розумію, що тут вона вверх, ну, піднята. Ну, я вважаю, що там пенальті, що це пенальті. Оце також пенальті. І пенальті в матчі Зорі, ну, рука у Джордана також пенальті. Три пенальті, ну, мають бути. Але два ставлять, один не ставлять. Рух, кстати, рух Колос там також. Ну, пенальті. Що можна сказати? Це пенальті. Кампуш став антигероєм цього матчу. Він в прошлому сезоні забив 4 голи, ну, Карпатам, але в цьому сезоні він привіз пенальті та й забив в свої ворота на 71-й хвилині. Олександрія мала моменти, але, ну, сьогодні, ну, Карпати на досвіді, я би сказав, що переграли. Ну, на досвіді, хоча, ну, в Олександрії має бути набагато більше досвіду, але нова команда і, ну, мали моменти. Джонатан мав момент у Олександрії, але Карпати, ну, потроху-потроху починають, ну, набирати свій хід. Вони виграли знову два тайми, вони грали два тайми ну, більш-менш непогано. І перший тайм, і другий тайм зіграли, ну, скажімо так, на рівні. І перемогли 2-0, закономірно перемогли. Вітаємо Карпати з цією перемогою. І йдемо далі. Верес Оболонь. Гол, який забили з аута, ну, мені здається, він не чіпав м'яч. І от це касання, яке було, ну, цей рух головою, ну, такі голи не можуть залітати.
І я не розумію, навіть якщо він летів, ну, туди, чому ти його трогаєш, якщо він його трогав? Ну, але Верес отак забив гол. <clears throat> Суддя ВАР, я так думаю, що переглядав цей епізод, був чи там дотик чи ні. Вони його побачили. Потім, що хочу відмітити в грі Оболоні. Вони дуже гарно б'ють з дальньої відстані. Тільки ударив, ну, один раз воно таки пройшло, і <clears throat> вратарь Вереса Горох один м'яч, ну, там він міг його потащити, але ну, все одно це і є удари по воротам, вони колись закінчуються голом. І нашим командам треба повчитися у Оболоні бити по воротам з любих відстаней. <clears throat> Тому що удари закінчуються голом. Якщо не бити, гола не буде. І Оболонь дуже гарно б'є з дальньої відстані. У них 14 ударів, так, 5 в створ, але вони... Така стійка була наприкінці матчу, дуже гарний удар, але не зайшло. Вратарь, ну, до речі, Горох перевів м'яч у стійку. Оболонь дуже гарно б'є здалеку, і команда Антоненко, ну, показала, що вона здатна боротися з любою командою в цьому чемпіонаті. Так, не на сьоме місце, не грають вони на сьоме місце, але, ну, місце в десятці вони можуть собі, скажімо так, ну, поставити як за ціль. Дев'яте, от з дев'ятого, дев'яте, ну, десяте місце, тому що 8 команд, сьогодні ми ще об этом, ну, це, ну, поговоримо. 8 команд там, ну, скажімо так, сильніші, ніж Оболонь. Але ми подивимось, ну, Оболонь в цьому сезоні <laughs> показує, що може чинити супротив любої команди, але стабільності, я думаю, що їм на весь сезон не вистачить. Йдемо далі. 1-1 Оболонь Верес, закінчився цей матч. Далі йдемо Полісся, СК Полтава. Ну тут що можна сказати? 4-0 виграла Полісся і 3 голи Полтави чисто в першому таймі до 30-ї хвилини вони самі і привізли. Брагару забиває <laughs> тільки з передач іншої команди. Брагару, ну, красень. Забив 2 голи в двох матчах і, скажімо так, в цьому матчі він віддав ще гольову передачу, такого свояка забив від Гайдучика, і тому у нього гол плюс пас в цьому матчі. Але перший м'яч самі собі, ну, привезли, ну, Велетень забив. Другий м'яч скинули на Брагару, третій пенальті, рука, причому рука не просто виставлена і попала, там він ще підіграв цією рукою.
Тому странна поведінка гравців до 30-ї хвилини. Потім, ну, до речі, непогано так. <clears throat> Ну, Полісся, можливо, заспокоїлась і <clears throat> гра стала більш-менш спокійною. У другому таймі Брагару бив поворотами <laughs> через Гайдучика, м'ячик забив, і Гайдучик, ну, зарахував м'яч на Гайдучика, і він вже забив 4 голи в цьому сезоні. Це дуже класно, що у нас забиває різні гравці, і у нас боротьба за бомбардирську позицію. Далі йдемо до того, хто очолює наші бомбардирські <clears throat> перше та друге місце, це Кривбас. Кудрівка в цьому матчі Єгор Твердохліб, ну, скажімо так, певну передачу і вивів Кривбас 1-0. Кудрівка на виїзді дуже, скажімо так, грає <clears throat> не сильно. Кривбас вдома спокійно переміг Кудрівку, потім два голи Мендоса, він міг забивати ще більше голів, але він дуже гарно певно перестраюється і б'є у ближній, у дальній кут. І в цьому матчі він забив і ближній, і у дальній кут. Мені подобається цей гравець, і я думаю, що це останній сезон в Кривбасі. Потім він перейде десь у наші гранди чи поїде за границю, але за кордон. Але мені здається, що все-таки залишиться в українській прем'єр-лізі і перейде як кудись в наші гранди. Ну і гол на 90 плюс першій хвилини, коли забив Мендоса, зробив рахунок 3-0. Кудрівка вирішила несподівано розіграти штрафний як з центру поля, як з десятку років тому, коли забив Клейтон Шав'єр ворота Чорноморця, так тут <laughs> забив Рябов, мені здається, за... Ні, не Рябов. Забув, хто це був, якщо чесно. Ну, підкажіть мені в коментарях, хто бив цей удар, але Кемкін, <laughs> ну, записали на Кемкіна, тому що від стійки залетів м'яч в ворота Кемкіна. Стійка, Кемкін, гол. І дуже класний гол, дуже класний. Побачив, як ну, зарядив цей м'яч. І 3-1 Кривбас переміг цей матч, але дуже класний гол забила ну, Кудрівка. І, до речі, Мендоса, забивши два голи, очолив турнірну таблицю бомбардирів. У нього тепер 5 забитих м'ячів і 4 асисти. Це дуже гарний показник за 8 турів.
Йдемо далі до центральних матчів цього туру, до учасників Єврокубків наших. Динамо Київ, Металіст. Динамо четвертий раз поспіль втрачає очки в українській прем'єр-лізі і знову грає в нічию, вони <laughs> не програють, але вони і не виграють. І знову вони втратили свою перевагу, вони вели, ну, по рахунку. І перший тайм вони мали, ну, закривати 3-0, 2-0, 2 точно. Але стільки моментів не реалізовано. Пенальті такі на Буяльському порушували правила, я не розумію. Ну, <laughs> як завжди скажуть, що цей дотик недостатній до пенальті, і все буде гарненько. Ну, але я рахую, що це був пенальті. Це був пенальті більш, ніж не був пенальті. Рахунок був 0-0, і Динамо забило гол. І, можливо, потім би забило ще один, але це вже історія, це вже ми не знаємо. Але знову Динамо Київ забиває один і потім, скажімо так, розслабляється і не забиває другий, і потім пропускає. Пропустили в опорній зоні, нікого не було, і Літвіненко гарний гол забив в другому таймі, і Тодо йому скинув цю передачку. І Літвіненко забив третій гол вже в прем'єр-лізі, другий гол в прем'єр-лізі і один гол в Кубку України. До цього ніколи не забивав в українській прем'єр-лізі. І потім, скажімо так, були ще моменти і у Динамо, і у Металіста. Але Металіст став грати краще, ніж Динамо. У другому таймі Металіст грав краще, ніж Динамо. Тобто, погано, ну, помінялись ролями. В першому таймі Динамо Київ могло, скажімо так, ну, набити більше голів. В другому таймі Металіст мав перевагу і міг переграти Динамо Київ, скажімо так, але був момент у Кабаєва, коли, ну, влучив в крестовину. Могло все завершитися перемогою Динамо, але знову ж таки нічия 1-1. Не розумію я, що буде робити Динамо Київ, але їм пощастило, що в наступному матчі Шахтар втратив очки, і вони наздогнали Шахтар по очках. Тобто вони набрали один пункт, Шахтар зовсім програв і недалеко Шахтар, на все одно на один пункт тільки відстає Динамо Київ, і ЛНЗ зберіг інтригу в цьому чемпіонаті. І наступний матч, останній матч цього туру, це ЛНЗ Черкаси Шахтар Донецьк. І тут щось неймовірне трапилось. Я Я пропустив перший тайм, я дивився другий тайм, і мені дуже сподобалося, що перший тайм я пропустив. І я потім новину передивився, новину перший тайм, але перший тайм я пропустив і побачив, що 1-0, і мені здалося, що другий тайм буде дуже цікавий, але я не думав, що він буде настільки цікавий. Не те, щоб я вболівав за Шахтар, або за Динамо, або за ЛНЗ, я вболіваю за Одеський Чорноморець. По секрету вам не скажу. І другий тайм <laughs> Асінор забив один гол, хоча мав також декілька нагод. Він добрий нападник, тому що він завжди має свої моменти. Але йому ну, попрацювати з результативністю, він був би дуже гарний нападник. Підбирання за Шахтарем дуже погане. Опорна зона все програла ЛНЗ сьогодні. Перший удар, другий удар, все дозволяло робити. Матвієнко провів дуже поганий матч перед збірною, це дзвіночок. І <laughs> дуже тривожно за цей момент, що Матвієнко провів, ну, скажімо так, невпевнений матч. Я розумію, що бувають такі матчі, що наступний матч він може зіграти просто ідеально і нічого такого не допустити. Але в цьому матчі він допустив дуже багато помилок. І Асінор забив, і Рябов, потім гарний гол від Назаріна. В цей момент мені на декілька секунд, скажімо так, здалося, що зараз Шахтар може забити ще один і додатковий час може зрівняти рахунок. Але почти відразу ЛНЗ розвіяли ці мої якісь догадки, і знову Матвієнко помиляється, удар, добивання і гол від ЛНЗ. 4-1 ЛНЗ перемагає Шахтар. Так, гарний гол забив Шахтар, але ну, в захисті у Шахтаря створилася якась лісниця, і Арда Туран все правильно сказав, що їм треба попрацювати над захистом, і щоб таких матчів більше не було. Але все одно вони залишились на першому місці. Так, це плюха, Даріо Срна дивився на цей матч. Я <laughs> відчуваю, які в нього емоції, які емоції у Ріната Леонідовича. Ну, подивимось. <laughs> Вони виграли в Єврокубках, програли матч в чемпіонаті.
Поки я не бачу якихось, скажімо так, ну, великих проблем в Шахтарі, щоб вони прям били тривогу. Так, матч провалили, але це повинно було статися, коли тут, ну, Туран програє свою першу зустріч за Шахтар. Це перший раз вони програли за 8 матчів Ліги Європи, за 8 матчів чемпіонату України і за один матч Кубку України. Тобто 17 матчів, і от перший 17 матч вони програли під, ну, керівництвом Арда Турана. Шахтар непереможний склад. Їх можна, ну, перемагати, вони ще не зіграні. 18-річні бразильці, українці. Так, українці вже, ну, більш-менш досвідчені, але все одно, ну, цей склад можна обігрувати. Це ЛНЗ, ну, певно, показало ну, наглядно. І будемо дивитися, як буде в наступних матчах. Дивимось турнірну таблицю. Тут дуже цікаво, до 8-го місця. Мені здається, що ці 8 команд будуть боротися за найвищі місця. Перше місце Шахтар Донецьк 17 пунктів. Динамо Київ з Кривбасом мають по 16 пунктів. Вони ділять друге та третє місце. Полісся Металіст, ну, ділять четверте та п'яте місце з 15 пунктами. І ЛНЗ, Черкаси Колос ділять шосту та сьому позицію з 14 пунктами. Тобто з першого по сьоме місце 3 очки відставання. Це дуже цікавий епізод. Мені дуже цікаво понаблюдати, як буде далі. І восьме місце — це Карпати Львов, 11 пунктів. Я дуже жалію, що вони втратили очки з Кудрівкою та СК Полтавою. У них було б, ну, 13 або 15 очок. І це було б дуже цікаво, що 8 команд борються за перше місце. Але поки 7 команд і Карпати трохи ну, відстають. Я думаю, що ці 8 команд будуть боротися за найвищі місця і буде дуже цікавий чемпіонат, ну, далі. Подивимось, як воно буде. Далі, з 9 по 16 місце, я думаю, що от в такому русі і десь буде, ну, розподіліться ці команди. Заря 9 місце, 11 пунктів, Оболонь та Кудрівка по 10 пунктів, Верес 8 пунктів, зона виліту перехідних матчів 13 та 14 місце, відповідно, Олександрія, Рух, і 15-16 місце Полтава, Епіцентр.
Будемо дивитися, як буде розвиватися події в зоні виліту та на верхівці турнірної таблиці. І дивимось наступний тур. Він буде 17, 18, 19 та 20 числа після матчів збірних. І розпочнеться тур матч в п'ятницю СК Полтава Оболонь. Потім три матчі в суботу: Рух Львов Кривбас, Заря Динамо Київ, Полісся Шахтар, дуже цікавий матч, центральний матч, ЛНЗ Черкаси 19-го, це вже неділя, Верес Олександрія, Карпати Львов Епіцентр. І в понеділок завершатиме тур Кудрівка Металіст 19:25. І ми вийдемо в саме ефір 21 жовтня у вівторок, тому що ми повинні обсудити весь тур, і понеділок буде про європейський футбол, а вівторок про український футбол. Я вам все розповів. Також Сергій Ребров оголосив склад на матчі з Ісландією, з Азербайджаном. Скажімо так, Ванат, Довбик незмінні, третього нападника нема. Вмісто Луніна буде Бущан. Циганков поїхав, не поїде на збори, приїде Велетень. Малиновський напевно повертається в збірну України. Також в резервному списку такий момент: Очеретько в резервному, Бражко в основному, але будемо надіятися на те, що Бражко до матчу збірних поставиться, скажімо так, відповідальніше, ніж до матчів Ліги Європи, і як він пропустився помилки, коли забивали другий м'яч, як він викинувся і його, скажімо так, пройшли, і з Карпатами його пройшов нападник. Тут його Єремі Піно пройшов дуже легко. Тому подивимось, як він буде грати. Але подивимось, будемо надіятися на те, що наша збірна зможе перемогти Ісландію і збірну Азербайджану, і будемо надіятися на перемогу. Також будемо надіятися на перемогу збірної Ю-20 проти збірної Іспанії. І зустрінемось завтра, будемо говорити про європейський футбол. Дуже багато цікавого. До речі, Арсенал повернув собі перше місце в АПЛ. І тому ми розіграємо цей м'ячик на цій неділі. Став лайк, став коментар, підписуйся на наш канал, ти вже будеш участвувати в нашому розіграші. Як заново завжди, розіграш пройде в п'ятницю, і ми визначимо переможця. Поки хочу вам сказати, що підписуйся на наш канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Все вам розповів. Гарного дня, до побачення.